Налаштування автоматики kratki MSK Plus. Значить, перше, це активуємо автоматику. Що в нас тут зображено? У нас зображено, що автоматика працює в автоматичному режимі, ось літера А. Температура теплоносія, тобто води в каміні, скільки насосів в системі, тобто в нас є основний насос і резервний насос, і наскільки відкрита дросельна заслінка приточного кисню. Значить, основні налаштування — це в нас температура, до якої камін нагріває теплоносій наш, так, воду умовно в батареях, 70 градусів. Значить, наприклад, ось ми нажимаємо, коли індикує, можемо змінювати більше або менше, і потім знову зафіксувати команду. Коли не моргає, коли моргає, можемо змінювати, коли не моргає, команда зафіксована. Перше, це температура, до якої камін буде нагрівати наш теплоносій. Далі, друге, це базові налаштування, вони нам не потрібні. Третє, це Т2, Т3, це додаткові датчики. У нас є Т1, це температура теплоносія в каміні, і два додаткових датчики, які можуть показувати температуру, наприклад, буферної ємності в котельні. Ось в даному випадку у нас температура обратки 15,7, температура подачі 15,8. Так, далі в нас інтерфейс, тут ми мову можемо змінювати. І ось основне — це сервіси, це основні налаштування. Значить, дамп контроль — це при якій температурі почне сигналізувати, що якась проблема, тому що вже теплоносій 95 градусів Цельсія, це якби аварійний стан. Назад один раз нажимаємо легенько на цю кнопку включення і виходимо в попереднє меню. Далі P1. P1 – це основний насос наш. Заходимо в його налаштування. Умова 1. Температура в каміні більше 45,7. По великому рахунку можемо тут навіть поставити більше 50. Так як у нас трьохходовий стоїть і менше 50 навіть зворотній клапан не відкриється. Ось при температурі теплоносія в каміні, коли камін нагріє воду більше 50 градусів, включиться перший основний насос. Так, далі в нас гістерезис, умова 2. Умова 2, тут, в принципі, достатньо однієї умови, тобто тут ми, в принципі, сюди не заходимо. Так, ось умова 1. Все. Так, далі. Другий резервний насос. Так, резервний насос у нас має включитись, якщо температура в каміні досягне 85 градусів Цельсія. Тобто, якщо якась неполадка з основним насосом, якщо якась неполадка з основним насосом, то другий насос резервний запуститься на цій температурі, і таким чином ми зрозуміємо, що з основним насосом щось не так. Коли насос включиться, він отут почне індикувати. Якщо перший не запуститься, а на 85 градусах запуститься другий, значить, з основним є якась неполадка. От, в принципі, всі налаштування автоматики.